Всім привіт, це IronRabbit, і ми будемо знімати про Бравл. Зараз давайте виберемо, блін, карту виберемо. Ну, тут у нас сильно відкрита карта. Ну ладно, давайте попробуємо на гарячій зоні пограти. Може, вийде. Зараз. Ну, більше всього, я думаю, ну. Третє золото на Амбер. Мы, короче, или нет. Да не, мы, я думаю, що скоріше всього, що ні. Виграли, думаю. Но коли Едгар буде там стоять 2 хвилини, тоді да, ми програли. Давай іди сюди. На. Є, успів. Алло, ніхто не буде захватувати точку? Не, ну, Эдгар молодец просто. На. Опа. Ну все. Клас. Той потратив свій гіпер. Так, ну тут зараз треба обережненько просто. Ай. Ну. Вау. Просто професіонал Едгар. Я буду хвалити його. Ну тут просто серйозно, типа. Ой-ой-ой, это просто сила. Коли б я побачив, я б просто испугався. Іди сюди. На, все. Ну тут ми виграли. Є тільки два варіанти. Або ми виграли, або ми нічию зробили і все. Ну тут я походу, ну да. Так і знав. Та ні, коли оцей зараз кине гіпер, ні, тоді возможно. А, ні. Блін, а. Ну, у мене, в принципі, є ульта, і тут не треба боятися. Я зараз всіх просто ультой напригну. А, та тут навіть нікого немає. Ну я. Ну все, тут Едгар. Так, быстро. Ай! Давай. Yes! Yes, ми виграли. Ура! Так, давайте Кензі будемо апати на 1000 кубасів. І тут, звісно же, редкий. Офигеть, мені вперше в житті випав сверхредкий. Ну ладно, зараз давайте будемо далі починати.
Так, що тут у нас? А в нас тут. Ой-ой-ой, сама сильний це Ворон і Пайпер. А то я не знаю, що він робить. Тут я же сам не знаю. Офигеть, який в мене інтернет. Це, звісно, капець. Клас, який же я щасливий. Ну да, просто клас. Як Пайпер тільки узнала, що я буду прям стрибати в цю же секунду, я не знаю. Ну, вона крыса, получается. Ну все. Давай. Не, Фэнг молодец, никого даже ультой не продамажив. Чего 7 хп? Да это нечестно, алло. Це нечестно просто. Чего? А типа я гаджет не прожимаю, да? Ну ты хоть норм. Давай, yes. Ну. О. Ну, більше всього, що ми виграли. Я так думаю. Але і програли, возможно. Ой, тут треба, коротше, обережно грати, бо оцей буде зараз мішати, заважати нам. І десь тут, да. Ну, блін, не попав. Ну, тут все. Фух, одна атака тільки прийшла по мені. О. Ну все, тут я такий пін не буду кидати клоуна. Ну, в принципі, норм. Я думав, що програю. Ну ладно, мені хоча б на 985 піднятися. І то до 1000 я хочу. Так, давайте починати другу. Опа. Ну, а як там її? А, блін, забув, як її там звати. У мене такі. А, там у нього оця марсіанська, наче. Бо я вже там не пам'ятаю яка. Ай, це больнувато. Чого? Ну, коротше, я тут зараз просто в ролі щита був, коли нападав.
Ай. Не. Боже, помилуй. Він. Ну ладно, хотя бы убив когось. І то спасибо Анджело наче. Да, Анджело я вспомнив наконец-таки. Оце, короче, саме неприятно. Все, я всіх поубивав. Я, короче, всіх спас. Ай, ну він оце мішає, кстати. Дуже мішає. Ну, ладно, ми пока выиграем. Пока выиграем. Боже. Давай. Ай. А як мені там було вижити? Против трьох головотік, і причому з гіпером это невозможно. Чего? Как? А как мы должны пройти? Алло, тиммейты? Давайте думайте. Ну все, ми тут, мені просто треба накопити цей гіпер. А, ні, ульту просто. Ну все. Почему? Вау! Я, короче, Тика просто ненавижу. Класс. Два кубка. І все. Як же багато мені дав Суперсел. Спасибо. Ви щедрі. Просто клас. Я люблю Суперсел. І інтернет. І все. І вас, дорогі підписники. Ну це же по-настоящему. Ой, ля ти ще криса одна знайшлася. Алло. Ну давай нападай, ты ж у нас самый. Чего? А как це з расстояния? Алло. Ну все. Ну, а як мені вижить, алло, ребята? Класс.
Ой. Фух. Так куда ж? Давай сюда. Ой. Yes. Чего? Так я на мини не подорвался, алло. На. Давай, yes. Все, убив ще одного, клас. А це було зараз больновато. Ну. Ой-ой-ой. Наша артилерія, серйозно. Ай! Давай. О, хорош. Эль Примо хорош. Ну, але в прошлом матчі я трошки все одно обідався. Ну, там же наче було не так уж сложно. Yes! Боже. Ні, оце тік з гіпером і три ці фігні, це вообще страшна сила. Это просто с легкостью уб'є. А про Хенка я вообще мовчу. Коли ти влітаєш просто на Мортісі одну тику даєш, все, ти вмер. Ну, даже не ровно ти дав, ти все одно почти можеш знести собі 5 тисяч, 4 тисячі хп. Це буде капець. Блин, а Амбер, конечно, сильно мешает. Но я сюда быстро. Ай. Чего? Ну, спасибо, интернет. У мене самый просто идеальный интернет. Я же люблю свій інтернет. А, ну ладно, хотя бы у нас Эль Примо молодец. Хотя бы якось робить дело. О, молодец. Чего? А типа то, что я прожал гаджет, игра не засчитала, да? Типа, а, ты прожала гаджет? А я не знав. Ну, вибач, я що, виноватий? Должен за всім слідить. Я ну реально. Опа, давай. Я просто не успів. Сначала нужна якась фігня. І в мене інтернет просто отличный. На. Yes. Ай. Ну мене вже тут просто добили. Так.
Єс, ну хоча б і убив. О, ні, Ель Прімо просто хорош. Він стрибає в толпу. Він молодець. На. Капець, у мене просто інтернет зараз, хоч я на мобільному сижу, у мене і отакий. Єс. Єс, добив. Так, дивимось. О, ну хоча б так. О, давайте один, два, три. Перше остров, вау, на Тару, да? А, на Лілі. Ну добре, будемо закінчити цей відос. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь. А за мене прищиватись. Всім па-па!